Друзі, я вас вітаю. Просто зараз з нами Яна Пасинкова. Яна, вітаю.
Мої вітання.
Питання від багатьох українців, які не розуміють, як таке можливо під час війни в країні. Чи буде коригування виплат державним службовцям, чиновникам всіх рівнів, суддям і так далі? Бо шалені суми премій та бонусів під час війни просто шокують.
Донат 100 гривень, дякую, дуже молодці. Да, саме зараз прийшов донат, це дуже символічно, бо люди скидають, дуже прості люди, пенсіонери, на яких насрала наша держава, а вони, попри все, виживають, ще і донатять на нашу армію. Причому регулярно це роблять. А тут мають шалені суми премій спецдержслужбовці наші. Ви знаєте, я це казала, просто, ну, для мене це такий інсайт був прикольний, що наші судді отримують пожиттєві виплати. Ну, за наш з вами рахунок, якщо що. Пожиттєві. Донат 75 гривень. Дякуємо дуже. Людина, яка присилає 75 гривень, ну, повірте, вона не має ніякої впевненості в завтрашньому дні. І тим паче вона не надіється на те, що наша держава буде її спонсорувати все життя, розумієте? А тут суддів. Про що мова була взагалі? Про те, що треба вже купувати сімки і кричати всім проститутки і наркомани. Я вже дожила до цих днів, розумієте? Тобто я вже це можу робити. Чи буде коригування виплат нашим шановним держслужбовцям? Ні, не буде, то до жопи. Міняти треба всю систему, причому вона буде змінена, буде велика чистка, велика стірка, велике таке проріджування цих вшивих рядів. І повірте, так як виглядає наша ну, будь-яка держслужба зараз, вона не буде більше ніколи мати такий вигляд і такий склад. Це додає надію.
Орки націоналізують житло українців на поки окупованих територіях. Питання від глядачів: чи зможуть справжні власники повернути свою власність собі?
Дуже часто люди пишуть з цього приводу. Так, чи вдасться нашим на окупованих територіях забрати, відвоювати свою власність, повернути свою власність?
Дивіться, для цього потрібно максимально сповільнювати процес націоналізації з того боку, правдами, неправдами, як хочете, як можете, і чекати ЗСУ. Вибору іншого немає ні в кого.
Трохи дивне питання, але разом з тим адресоване вам. Чи правда, що кінцевим бенефіціаром біткоїна є Путін і чи йде коріння до Рашки?
Ні, ні і ще раз ні.
Чи оголосить РФ війну? Бо все частіше лунає те, що завдання СВО виконані, і у зв'язку з цим, які ще є загрози для України?
Ну, поки існує хоч один орк, то загроза вона для нас є і для наших дітей, на жаль. Так, чи оголосить Росія війну? Мається на увазі повномасштабну, не СВО. І саме нам. Чи таке відбудеться у найближчий час або колись? Давайте так, як би швидко не настала наша перемога, це невідворотній процес. Через 3 роки після нашої перемоги Росія, або що з неї там залишиться, захоче реваншу і захоче знову наші території. На те є дві причини, і буде завжди ці дві причини. Перша – це ненависть і неспроможність змиритися з тим, що вони просто нелюди, для яких один кінець – це чорний пакет. Це перша причина, тобто така ненависть, це у них до нас, розумієте? Тобто, ну, вони не розуміють, що з нашого боку. Це перше. І друге, вони пообіцяли наші території. Вони не можуть не виконати це зобов'язання, бо заберуть їх території. Ось такий прикольний інсайт. До речі, це така інформація вперше ми бачимо з вами.
Чи є загроза на цей рік катаклізмів і катастроф в Україні, рукотворних чи природних?
Чи є загроза, чи будуть цього року в Україні у нас, в нашій державі, катастрофи, катаклізми природні або рукотворні? Загроза від води залишається. Загроза для дітей залишається. І це про масовість ми говоримо тут.
Міста, які розташовані біля води, загроза. Сама вода, великі ємкості зберігання тієї води під загрозою. А що стосується, до речі, великих катаклізмів, то державна установа також під загрозою, яка саме, на жаль, на картах поки що не пишуть таку інформацію.
Зараз буде трохи дивне і, на перший погляд, наче абсурдне запитання, але після того, як з'ясувалося, що кліматична зброя таки існує, вже нічого не виглядає як фантастика. Це запитання я отримала дуже багато разів. Чи правда, що з Криму хочуть зробити острів?
Чи правда, що Крим хочуть зробити островом? Ой, давайте посадимо туди всіх орків, і нехай цей острів попливе до краю землі. Ні, він буде з'єднаний. Він не буде островом, він буде з'єднаний. Інша історія про те, що деякі частини Криму перестануть назавжди бути населеними.
Друзі, на цьому сьогодні все. Будь ласка, вірте ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.